Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів і сказав: Боже Царство не прийде помітно і не скажуть «ось тут» або «там», адже Боже Царство посеред вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам «ось тут» або «ось там». Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми в першому читанні чули фрагмент з книги мудрості, про котру сам Святе Письмо говорить, що вона подух Божої сили і чистий виплив слави Вседержителя. Вона вічного світла відблиск, безплямне дзеркало Божого діяння і образ його доброти. Хоч і одна вона все може, і залишаючи сама в собі, вона все відновлює. З роду в рід у людські душі сходить і робить з них друзів Божих та пророків. Як ці слова нам застосувати до сьогоднішнього дня? Бо в ці дні ми особливо потребуємо Божої мудрості, особливо Духа Святого, який є втіленою Божою мудрістю. Бо це про нього фактично говорить ця книга, тільки вона написана задовго до народження Христа, тому розуміння про цю трійцю не було ще і близько. Але якось ця правда так потихоньку знаходила спосіб дійти до людей. Мудрість, дух мудрості. Ці дні, в які зараз ми живемо, вони в багатьох речах дуже неприємні. Там вчора, позавчора я прочитав, що там Служба безпеки заарештувала доцента, який одного з харківських університетів, який коректував ракетні удари. Кстати, ось ці, що біля нас. Там навіть опублікували його переписку з куратором. Це жах.
Це ж черговий просто, не то, що там о, од, один, це черговий і не останній. Перед цим я читав, що якийсь спортсмен з Харкова був на змаганнях десь там в Італії і втік. Бо тут йому повістка прийшла. А в мене жінка і, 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 і дитина, я мушу про них попіклуватися. І втік. А в інших нема жінок і дітей. О, вчора вже розмовляю там з пораненими, які лежать в лікарні. А в них з вікна, там же ж якраз цей вхід до парку на Новгородській. І там же ж ресторан. Там прям видно, як в першій половині там такий рух, а потім ввечері там прям же ж святкування на повну, звідки вже там виводять чи виносять. І в тих поранених багато такої гор, горічі. І все це приклади глупості, якої багато. Причому тут виявляється, що інтелект не перешкоджає людині бути дурною. Бо мудрість чи глупість – це характеристика рішень, які приймаємо. Це здатність або слухати правду, або ігнорувати правду. Так от інтелект, він же ж тільки, скажімо так, розглядає варіанти, що робити, а рішення то приймає воля. Рішення то приймаємо в дусі. А тут можна ігнорувати правду, ігнорувати страждання інших, закриватися в своєму світі, тільки в тому, що мене турбує. І це протилежність мудрості. Але ці приклади також я сьогодні привів, вони неприємні, але їх варто усвідомити реальний стан нашого народу. І це одна з причин, чому ця війна не завершується.
Як би ми мали її виграти, за рахунок чого? Весною двадцять другого там було ясно, за рахунок чого. За рахунок того, що на той час всі об'єдналися, кожен робив, що міг. От реально. І це стало фундаментом того, що ми не програли. Але на сьогоднішній день, за рахунок чого маємо виграти? Мобілізація, так в Росії біль, біль більше. Промислове виробництво, так в Росії біль більше. Єдність народу, так цього теж в Росії біль більше, хоч і безумна. А в нас якби все розпливається, і це реальність. І тому є потреба заступатися за наш народ. Не проклинати, не нарікати, як там що діється, а заступатися, жертвувати за навернення наших співмешканців, керівників, генералів, офіцерів, солдатів, всіх. Бо нам бракує цієї Божої мудрості, а царює, на жаль, щось інше, скажімо так. І немає готових відповідей. Але хотів би завершити тим закликом, який святий Станіслав Папчинський керує до нас. Щоб ми були уважні на ті натхнення, які Бог дає, які Дух Святий нам зсилає, і за ними йшли. А Господь нехай підкаже, де молитися, де постити, де пожертвувати страждання, де пробачити, де піти помолитися ще за померлих, де відвідати хворих і так далі. Слухаємося натхнень Духа Святого і довіряємо Богові. Амінь.